Мінус 460 російських окупантів та ворожих гелікоптер за минулу добу. А ще українські захисники знищили три ворожих танки, п'ять бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи, три засоби протиповітряної оборони, 16 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 17 автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок 26 липня, маємо такі. Наші воїни знищили понад 243 тисячі окупантів. Російська армія втратила 4177 тисячі танків та 8136 тисяч бойових броньованих машин. Знищено 4727 тисячі артилерійських систем, 698 реактивних систем залпового вогню. Мінус 457 засобів протиповітряної оборони. Знищено 315 літаків та 311 гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн знищено 7211 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3993 безпілотні літальні апарати ворога, збили 1307 крилатих ракет. Завдяки нашим воїнам, ворог втратив 708 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.